Наші вам вітання від каналу «Село-ти моя доля». І подяка всім, хто завітав на наш канал. Ось такий в нас сьогодні вже такий осінній пейзаж, такий осінній краєвид. Хмурно, але дощу нема, витримує. Хоч намальований дощ і вчора був, і на сьогодні дощ, і на завтра, і ще навіть і на суботу. Можливо, таке буде йти. Неквапливо забираємося з городів, вже багато що і забрали. Картоплю, слава Богу, викопали, бо це була найбільш така трудомістка культура на нашому городі. Бурячки столові повикопували і моркву біля хати викопали, а це ми на додатковому городі. І копаємо моркву. Чоловік копає, а я буду обрізати. А багато хто з городників задається питанням, коли ж ту моркву забирати. Дехто тримає її аж до жовтня, дехто в кінці вересня копає. Ось такий різнобій.
Миші, якщо нема мишей, то можна.
Чоловік каже, що мишей, ну, миші тут теж не роль грають, але не основну роль грають, бо все ж таки воно всього врожаю не дадуть з'їсти. А знову ж таки, так само, як і в столових буряках, морква є середні сорти, є ранні і пізні. Отож, коли сіємо моркву, то потрібно дивитись на пакеті, де зазначено, до якого сорту, до якої категорії стиглості відноситься даний сорт. І на цьому ж пакеті зазначено, який період дозрівання цієї моркви. Ранні сорти дозрівають за 80-90 днів, середні трохи пізніше, а пізні 120-130 днів. І, можливо, деякі сорти навіть і 140 днів зазначено на пакеті. В минулому році я сіяла таку моркву, не пам'ятаю, як називався сорт. А що стосується індивідуальних таких даних, то ось так треба дивитися, коли викопали морквину, дивитися, якщо кілька нижніх бадилин посохло, значить моркву вже потрібно викопувати. А ще ось зараз такий довгий період посухи, а ми знаємо, що морква, ну так само як і буряк, це культура дворічна, і вона після того, як її зберігати, починає рости і вигонить Цвітушність, от висадка вигонить на слідуючий рік, але може вона такі висадки погнати і цього року. І тоді стає несмачна, навіть якщо ще цей висадок не сформувався, несмачна і дерев'яна, тому що морква перетримана в ґрунті. А перетримана вона буває навіть тоді, коли, як я кажу, цього року довгий період посухи, а потім починають йти дощі. По-перше, ми всі знаємо, що морква після посухи, коли йдуть дощі, починає розтріскуватись, а по-друге, починає рости вдруге. І, як я сказала, стає несмачною, бо потроху перетворюється в висадок. Отож, щоб таке не трапилось з нашими морквами, копаємо їх вчасно. А це в нас морква типу шантане. А як я вже неодноразово згадувала, і ви самі знаєте, що два види моркви є: шантане і нанська. Шантане – це коротка морква з коротким коренеплодом і нанська з довгим коренеплодом. Ми намагаємось садити тип шантане, тому що ґрунт в нас, особливо біля хати, важкий. І нанські сорти погано вдаються. Вони багато дуже відходів, тому що вона деформована, караката робиться. І дуже важко копати, особливо коли ґрунт такий твердий, як цього року. А шантане ось така коротенька. Вдома в нас була посіяна каротель, була посіяна сорт каротель моркви. Вона трошки довша, ніж ця. А ця взагалі ось такі коротульки, але вона солодка. І цей сорт називається Red Core. Ну, тут я ще домішувала, в мене ще домашнє насіння було, я домішувала дитячу солодку, але десь її зовсім нема. Вона, дитяча солодка, відноситься до нанського типу, і вона довгенька. Ну і дуже така смачна. Вона рання морква, як зазначено на упаковці, так характеризується вона, але ж зберігалася вона в нас одного року до нової, дуже добре зберігалася. Так що я посадила була на висадок, мала своє насіння і додавала до цієї, до Red Core. Але десь її зовсім нема поміж неї, чи вона не зійшла, можливо, чи я не знаю, яка причина. Але, як бачите, ось така у нас вся морква коротенька.
Чистенька, бо не було дощів, вона витягується з ґрунту. Навіть якби ґрунт був вологий, то до неї навіть не потрібно було б ні лопатки, ні вил. Вона і витягувалася б і без допомоги якихось знарядь. А так як ґрунт твердий, бо, як я вже багато разів сказала, давно вже не було дощу, посуха, то доводиться підкопувати. А даний город, думаємо, щоб викопати моркву, і ще чоловік має засіяти гірчицю в суміші із вівсом. Велика площа в нас тут вже вивільнена, там залишиться ще трошки кукурузи і буряки кормові, але буряки ми будемо копати десь, я думаю, під кінець місяця. А так як дивимось по прогнозу, як кажуть, на великий період часу, на 2 місяці вперед, то бачимо, що ніби нам прогнозують теплий вересень і ще й жовтень має бути теплий. Так що сподіваємось, аби дав Бог дощ, а таки ж може дасть він нам той дощ, то ще й зійде і гірчиця, і овес, і, можливо, підросте і буде такий сидерат. А біля дому на городі, як я сказала, гірчиці сіяти не дуже так хочу, не знаю, чи буде чоловік сіяти, чи не буде. Бо дуже багато білокрилки в нас було в цьому році на городі. То на цьому городі ми можемо капусту садити, можемо не садити, а біля дому капусту садимо обов'язково, звичайно. І дуже її псує білокрилка. Цього року спека і білокрилка, і капуста в нас, можна сказати, що не вдалася. Але поки що копаємо моркву. Морква ось така, як ви бачите, таки славна вродила. Окремі індивіди, такі як бурячки невеликі. А моркви сіємо багатенько, тому що згодовуємо її козам і самі багато використовуємо. Ну, а якщо лишки є, то не проти, звичайно, і продати. Ось така моя розповідь про моркву, так що не перетримуйте і ви моркви в ґрунті. Дивіться по сортах, які сорти сіяли, до якого типу вони відносяться, ранні, середні, пізні, скільки їх потрібно тримати в ґрунті. Орієнтуйтеся по нижніх листочках моркви і копайте моркву вчасно.
А ще я хотіла сказати, я бачу, що багато людей сіють гібриди моркви. Гібрид, не купуємо гібридів моркви, тому що вони дорожчі. І в пакетику там дуже мало насіння. І тим більше, самі знаєте, якщо цю можна посадити і мати свій висадок, і мати своє насіння, то вже за гібрид пишуть, що такий варіант не проходить, що насіння з нього буде неякісне. Отож сіємо звичайні сорти моркви і сіємо, і вони нам, слава Богу, вдаються. От така розповідь сьогоднішня про моркву. Будьте всі здорові, мирного всім неба, успішної праці. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. До зустрічі!